Ну і останній блок, власне, проблеми – це випалювання стерні. Коли закінчується сезон прибирання врожаю на полях, зазвичай лишається на полях стерня, тобто те, що залишилось після, власне, прибирання врожаю. І дуже багато хто чомусь вважає, що цю стерню треба спалити. Для цього теж знаходять тисячу причин. Кажуть, що разом з стернею згорають шкідники. Кажуть, що це чомусь там раціонально, є якісь там методики чи щось. І е, нарешті кажуть, що згоряння стерні збагачує землю попелом. Але ми теж розуміємо, що коли згорає будь-яка е, рослинна речовина, все ж таки більшість органіки, з якої вона складалася, вона вивільнюється в вигляді газів в повітря. І насправді до ґрунту потрапляє крайній мізер від того, що мало б потрапити. От. І ну, ще кажуть, що, наприклад, там вигорять бур'яни. Хоча вогонь по стерні проходить дуже швидко і бур'яни від цього не вигорають. Але все це повна ілюзія. І ілюзія, яка призводить до дуже негативних наслідків. Стерня, вона дуже суха, вогонь по ній мчить дуже-дуже швидко, і він може перекидатися на ліси, на якісь інші природні ділянки, на населені пункти. Ось в минулому році, наприклад, всі чули про вибухи на, на Харківщині в Лозовій, там, де загорілася військова частина із складами, то е, загорілася вона тому, що на, поряд на полі палили стерню, вогонь перекинувся, власне, на військову частину. Думаю, достатньо е, зрозумілий і доступний приклад. От. Також був дуже цікавий приклад в дві тисячі третьому році в Токмацькому районі Запорізької області. Немає нікого тут з Запорізької області? Є. От у вас є Токмацький, не з Токмацького району? От. В Токмацьк-, в Токмацькому районі фермер вирішив, що стерню можна їм, щоб швидше спалити, адже це все ж таки відповідальність законодавча, він її просто згріб всю на купу і підпалив з усього поля там якось зібрану стерню одночасно. Причому зробив це під високовольтною лінією електропередач. От, думаю, що там з фізики відомо, що вогонь і дим в певних умовах є напівпровідниками, і, власне, це спрацювало, високовольтна лінія замкнула в землю і фактично зруйнувалася, сплавилася ціла опо-, там дві опори високовольтної лінії через те, що фермер вирішив спалити стерню. От. Це теж такий е, приклад. А тепер, значить, трошки про е, те, чим, власне, шкідливо. Е, ну, можете сильно не лякатися тому, скільки там всього написано, я так розкажу.
Е, яка шкода від е, спалювання сухої рослинності? Почнемо з того, що більш, е, більш зрозуміло, це шкода для нас самих, тобто шкода для здоров'я. Коли е, згорає одна тонна рослинних залишків, в повітря вивільнюється як мінімум дев'ять кілограм мікрочастинок диму, тобто, власне, сажі, яку ми вдихаємо. Це навіть якщо зважати, що ця сажа суперекологічно чиста, не насичена ні радіонуклідами, ні автомобільними вихлопами, нічим. От. Разом з тим е, вивільняються, тобто, що знаходиться, крім чистої органіки, в е, рослинних залишках? Знаходяться пестициди, наприклад, е, різні сполуки, якими ми ну, там, намагаємося якось зарадити нашому врожаю, тобто інсектициди, те, чим ми труємо, скажімо, наполегливо колорадського жука кілька разів на рік. Радіонукліди, які накопичуються рослинами, а у випадках дерев, які насаджені вздовж доріг в населених пунктах, то це і значна кількість автовихлопів, які, власне, дерева для цього вздовж доріг і саджають. І коли це все протягом року в рослинній речовині на поверхні листових пластинок накопичується, а, настає осінь, це все підпалюється, і буквально за якихось дві-три хвилини вся ця річна доза цих речовин вивільняється в повітря, діти бігають навколо вогнища, радіють, дихають. От. А потім е, чомусь всі вважають, що осінь – це пора хвороб. А осінь е, пора хвороб не тому, що, мабуть, восени є колосальна кількість вірусів, які чомусь, або інших збудників, які чомусь з'являються суто восени, да? А тому, що, наприклад, понад п'ятдесят відсотків населення України мають алергію на дим, як мінімум. Це ще на дим без пестицидів, без автовихлопів і так далі. Я, наприклад, заради експерименту проходив перевірку, у мене є алергія на дим. От, я думаю, що якщо ця аудиторія завітає до відповідних підрозділів лікарні і попросить, це безкоштовна штука, перевірити, на що в мене є алергія на дим, думаю, що близько п'ятдесят відсотків з'ясують, що у них також є е, така алергія. От, е, також дуже е, важливий момент те, що коли створюється, е, коли сажа наповнює повітря, восени часто бувають тумани, утворюється смог. Тобто, е, ну, фактично це така, е, як українською, взвесь сажі, мокрої сажі в повітрі. Коли ми вдихаємо ось такий смог, він дуже швидко і ефективно накопичується в альвеолах легеней. До чого це, до якої маси захворювань дихальних шляхів і, власне, дихальної системи це може призвести, можна лише уявляти. От. Також дуже важливо, що коли от листя в великій кількості складують такими купами, підпалюють, і воно там сире кілька днів тліє, там дуже ефективно звідти виділяється бензопрен, що може викликати ракові захворювання, і це також якби не таємниця. Ну і головне, що Україна має знати про речовини, які виділяються при горінні листя, це те, що звідти в тому числі виділяються діоксини. От. В Україні навряд чи комусь треба пояснювати, що діоксини – це погано для здоров'я. От. І ще раз я наголошу, що дуже-дуже часто біля вогнищ ми бачимо дітей. А дитяче здоров'я – це що? Це найбільший скарб. Правильно? От. Е, ну і е, ще така штука. Чим шкідливе спалювання е, листя опалого і сухої трави для довкілля? Тому що все ж таки предмет називається охорона природи, а не охорона здоров'я, от, або життєдіяльності. Отож, е, дуже часто люди вважають, що коли вони спалили листя, з ним що згоріло шкідники. Там попелиці, колорадські жуки, які взагалі якби в листі не зимують. От, а насправді е, майже всі шкідники саду, зокрема, адже дерева – це сад, а майже всі шкідники саду, вони зимують в тріщинах кори. І для цього садівники мають дуже багато різних пристосувань, речовин, засобів, як з ними боротися. А в листі хто зимує? Це зимують сонечка, перш за все, які їдять попелиць, проти, ну, власне, яких ми намагаємось спалити, підпалюючи листя. Тому е, так виходить, що е, люди підпалюють листя для того, щоб знищити попелиць, натомість знищують сонеч, сонечок, які їх їдять. Весною знову сад повний попелиць. Ну, але для людей, на жаль, це доходить дуже-дуже поступово. От. Потім при згоранні, взагалі при горінні на поверхні ґрунту, згорає коріння трав, згорає насіння трав, вигорає взагалі органіка, яка утворює верхній родючий шар ґрунту, гумус, ну і згорає все агробіорізноманіття, про яке Анатолій Віталійович буде читати окрему лекцію. От. Тому от, ну, на тій лекції майте на увазі, що, ну, да, Анатолій Віталійович махає, от, що на цій лекції от все, що там буде вивчатися, воно все дуже ефективно згорає, якщо на ньому зверху розвести вогнище. От. Відбувається таким чином фактично повне-повне збіднення ґрунту. На місці, думаю, що це ви, е, мабуть, вже десь чули, що на місці, де горіло вогнище, наступні чотири-п'ять років нічого не росте. От, тому що там немає ні насіння, ні коріння, ні речовин, власне, якими мають живитися ті рослини, якими які мали б там бути. От. Ще е, дуже важливий момент, що коли вигорає ось та от підстилка листяна, яка рослинний цей опад, е, починається промерзання ґрунту. Промерзання ґрунту, е, ну, фактично воно є і так взимку, коли холодно, але е, у випадку з оголеними ділянками, там, де все вигоріло, воно в два-чотири рази збільшується. Це е, неприємний момент для дерев, от, які, власне, ну, от рослинний опад – це частина механізму, який захищає дерево від, власне, від промерзання. Ну, а крім того, власне, вогонь пошкоджує і верхні частини коріння дерев, нижнє гілля, от, і е, дуже ефективно пошкоджує чагарники.